Всім доброго часу суток. У мене на моєму давньому об'єкті така ось ситуація. Коли робили тут я виключатель, а його поміняли, і воно тепер не закривається. Ну так от, це в мене Velvet Decor. Формула вибілена, тобто звичайний Velvet Decor додавали білий пігмент. Ну от, значить, що будемо робити? Для початку все там обезпилено, загрунтовано ґрунтівкою акрилтів ґрунт. Зараз беремо фінішну шпаклівку і зашпакльовуємо. Після того, як воно висохло, я його перечистив, обезпилив і зараз беру ґрунтівку акрилтів ґрунт і губкою ґрунт загрунтовую. Там у мене теж було збито. Все, чекаємо, поки висохне ґрунтівка. Після висихання ґрунтівки беремо фарбу Innen Latex Matte, це чиста біла фарба, і губкою оці місця, де в нас була реставрація, наторцювали і втерли. Це для того, щоб не наробити шагрені. Таких процедур потрібно зробити дві. Тобто нанесли, оце все, воно підсохло пару годин, потім другий шар. Можна соєдинити все. Так, все, чекаємо висихання і наносимо другий шар фарби. Два шари фарби висохло, беремо, ну, у мене відра нема, ось Velvet Decor. Він у мене он, лишився вибіленої форми, ну, це вибілена формула, губку чистеньку і просто-напросто круговими рухами закриваємо нашу фарбу. Це наносимо перший шар, так би мовити, ну не так би мовити. Чому губкою? Для того, щоб не наробити ні шуби, ні шагріні. Хоча ось дивіться, вже, якщо камера передає, то ефект уже готового результату, так би мовити. Ну, Так, нанесли, чекаємо десь півгодинки, годину і будемо наносити другий шар і формувати малюнок. Все. Беремо валік, коли все висохло, десь година пройшла. І він трішки вільвет чомусь злежався. Ну, коротше, наносимо більш-менш. А, все нормально, розкатався. Наносимо, хвилинку чекаємо і формуємо малюнок. Беремо пластикову кільму, вона чистенька. Ми її так закалюємо матеріалом і розмашистими рухами робимо первинне приминання. І приминань буде два. Дві хвилинки пройшло, матеріал підприжавів, кельму протерли насухо, до, до чиста, сорі. Головне, щоб вона була е, вологою. І більш такими широкими мазками розтягуємо нашу реставрацію по площині. Все, чекаємо висихання. Вуаля, навіть працює, ви уявляєте? Все чудово, нічого не видно. Тут теж був куточок збитий, теж все реставрувалось. Так що реставрація декору торгової марки Feidal — це завжди легко. Все, всім дякую, підписуйтесь на канали, бувайте бадьорі.